Всім привіт! Сьогодні хотів оглянути новинку від Nice Robus RBS 600. Ну, це абсолютно новий мотор, і тут дуже багато тут змін у нас є. Так, перше, що хотів сказати, і основне, це у нас нові кінцевики. Ось такі магніти ставляться на зубчату рейку. Прийшли на зміну механічним кінцевикам. Були лопатки електромеханічні, стали магніти. Це супер, дуже круто. Ну, от стандартний набор ключиків змінилися, бачите, вже вони йдуть з написом Nice. Ну і так, стандартні там кріпежі, анкера. Так, ну, новий корпус абсолютний. І нова плата. Ну, працює він, бачите, з такою підсвіткою зеленою. Ну, прикольно дуже. Зовні у нас шестерня така, як і було. Зараз заглянемо всередину. Покажу, що там під капотом. Так, ага, треба розблокувати. Так, yes. От, абсолютно нова плата, як ми бачимо. Компоновка інша, називається MCU1. Бачите, розміщення зовсім інше, але налаштування я вже пробував налаштовувати таке саме, як в старому робусі. Так, тут я бачу ще заготовка під Wi-Fi модуль. В даному варіанті тут його немає. Так, через отвори вентиляційні можна побачити, що електродвигун такий самий. Тобто я собі підозрюю, що редуктор і така механічна частина, вона абсолютно така сама була, як в старому робусі. Ну, а плата інша. Так, є роз'єм OBD4N під зовнішні пристрої, але немає роз'єму під приймач, бо тут приймач є встроєний. Стосовно пультів, які записуються. Сюди можна записати пульти Inty, пульти MyGo, можна записати пульти One. Стандартні пульти Flo 2 RS, такі як колись були Flo 2 RE, вони не пишуться на цей варіант автоматики, майте на увазі. Так, ну а в цілому класний варіант. Ось бачите, рычаг розблокування у нас він іде металевий, такий досить масивний, буде безпроблемно розблоковуватись. Ну, я потім покажу, як він буде працювати вже на об'єкті. В даному випадку це модель до 600 кг. Ну, Nice, молодці. Вони крокують в ногу з часом. Ну, мені подобається. От, до речі, оце от стоять геркони. Оце геркон і оце геркон. Я вам покажу, як він працює. Так. Чик, доїхало. Все. Всім дякую за увагу.